Привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Квас хлібний, сухий від торгової марки Деко. 200 грамів, виходить 10 літрів квасу, 22 гривні. Коріандр цілий, ціна 5 гривень за 20 грамів. Гірчиця насіння 50 грамів за 9 гривень. Приправа для маринованих огірків на 10 літрів 30 грамів, ціна 14 гривень. Таке печиво сендвіч із маршмеллоу, ціна 14 гривень за 40 грамів. Шоколад з акційною ціною є молочний по 29, з різними смаками, з м'ятою, цитрус, ціна 34 гривні. Ось такі, бачите, є дуже багато з арахісом, з чорницею. Подарунковий набір цукерок від торгової марки Millennium. В упаковці 108 грамів за 69 гривень. Підставка для зберігання яєць на 30 штук 169. Є ось такі контейнери для яєць на 10 штук, пластикові за 69. Форма для випікання кексів на 12 штук за 77 гривень. Ось такі новинки приїхали, глечики для напоїв об'ємом 1,5 літри. Скло, а кришечка пластикова. Є різних кольорів кришечки: рожевий, зелений або чорний варіант. 149. Келих для вина скляний, ребристий за 99. Пляшка для олії скляна об'ємом 1 літр за 88 гривень із дозатором. По 39 гривень тарілка десертна діаметром 18 см. Люмінарк. Бульйонниця скляна за 69 гривень зеленого кольору. Чашки по 77 гривень. З 16 по 18 травня акція на вологі серветки для інтимної гігієни. Леді Котон 20 штук 17 гривень. Просто чудові новинки. Ось такі стакани для напоїв із трубочкою 179 гривень. Є три варіанти кольорів, можливо, буває і більше. Трубочка пластикова, кришка пластикова, а стінки подвійні. І тут є така як імітація льоду. Такий гелевий наповнювач, він між стінками. Стінки подвійні. Це, до речі, така як наліпка, навіть не знаю. Можливо, вона і знімається, об'єм 500 мл.
Соковитискач ручний, об'єм 225 мл, кольори є різні, 24. Органайзер для зубочисток за 39 гривень. Стакани ось такі пластикові по 400 мл, об'єм 14 гривень. Є наборами стопки чарки 6 штук. Ціна 39 гривень, об'єм одної 75 мл. Такі стакани пластикові по 500 мл 12 гривень. Такий варіант, тут об'єм більший, 500 мл 39. Такий набір стаканів за 39 гривень, 500 мл, 3 штуки. Знаєте, придивлялася останнім часом до вішачків, мені потрібно було у ванну кімнату, і обрала ось такий біленький. Ціна зараз акційна 59 гривень. Тут виходить скільки? 7 гачків. Є ось такий варіант металевий за 34 гривні із подвійними гачками за 44. Я б сказала, сучасні новинки. Така мильниця досить незвичної форми за 29 гривень. Цікавий варіант. Вона йде як прозора. А ще з'явились у продажі сидіння для унітазу. Ціна 229 гривень. Були ось такі перлина. Ціна 199. Ці новинки без малюнків зверху. Кошик пластиковий для дрібниць. Такі кругленькі, кольори на вибір. Ціна 12 гривень. Підставку бачили? Ціна 119. Кондиціонер-ополіскувач для білизни. Об'єм 950 мл. Ціна 169 гривень. Бачила в інтернеті відгук на Тесорі. Попрали біленький спортивний костюм і залишились плями. Кондиціонер заливали одразу в барабан. Я так розумію, попало на одяг. Цікаво мені почути ваші відгуки, хто користувався, як вам, чи не лишає він плям на одязі. Дуже буду вам вдячна, якщо ви мені напишете коментар, відгук. 134 гривні зараз ціна за 760 мл. Від Wash and Free новинка. Гелевий засіб для прання одягу. <laughs> Така літня соковита новинка, об'єм 4 літри та 100 мл і ціна 229 гривень. І кавунчик. Шкребок кухонний металевий із ручкою за 15 гривень. Ціну знижено. Набір губок для миття посуду від Файно. В упаковці є 6 штук. Так, втікає. За 34 гривні. Кондиціонер для тканин ополіскувач, об'єм 4 літри. Ціна 109 гривень.
Дякую, що залишаєте відгуки. На ось такий Galax засіб залишили відгук. Писали, що дуже гарний, гарно справляється із жиром. Зараз є акція. Купляєте ось такий набір за 109 гривень. Тут є один варіант із розпилювачем, а інший ось такий в пляшечці. По 500 мл кожен. Містер Пропер засіб антижир. Ціна 169 гривень за 800 мл. В нас що не день, то дощ, <laughs> тому замість якихось літніх приколів треба придивлятися дощовики. Ніколи не ходила в дощовику, хіба, можливо, ще колись в дитинстві. В Аврорі ось такі появилися. Розмір пише 120-160 ріст. Вони йдуть в горошок. Кольори червоний, синій, жовтий. Ціна 59 гривень. Є трошки бюджетніші варіанти по 29 гривень дощовики. Набір боксів для лінз 4 штуки за 49 гривень. Також є різні парасольки. Ціна 149 гривень. Автоматична, вони йдуть однотонні, кольори в асортименті. А ще є із малюночками. Такі лимончики, теж 149. Косметичка із екошкіри. Досить містка, має ще зовнішню кишеньку в чорному або у рудому кольорі за 99. Ремінь жіночий, екошкіра. Досить вони йдуть довгі. Ціна 99. Так, покажу вам трошки кольорів. Бежевий, чорний та рожевий. З такою застібкою за 69 гривень. Він йде вужчий, ніж попередній. І такий ширший варіант теж 69. З круглою пряжкою по 88 гривень. Також є різні ремені, такі текстильні. Ціна 99 гривень чоловічі, чорні, сині та зелені. Із екошкіри ремінь чоловічий за 88 гривень. Такий коричневий, рудий колір. Набір зубних щіток 4 штуки за акційною ціною 69 гривень. Така зубна щіточка по 39 гривень. Помітила, що хтось попереставляв зубні щіточки, бачите, ось ця тут. І ніби нічого, буває таке, що хтось щось переставив. Дивіться далі.
Така зубна щіточка теж не на своєму місці. Ціна 34 гривні. Вона йде із чохлом. Набір зубних щіточок бамбукових. Ціна 34 гривні. Такий варіант. Чорно-білі дві щіточки за 44 гривні. Складний варіант для подорожей за 22 гривні. Кольори є в асортименті. Спрей для тіла парфумований від Ля Ріва за 219. Пов'язка для волосся тканинна за 29 гривень. Є із різними принтами. Спонж для макіяжу у чохлі за 44. Такий спонж за 29. Такі пов'язки на волосся за 29 гривень. Теж є кольори на вибір. Трошки новинок косметики, блиски для губ. Вони йдуть такі, як голографічні. Ціна 59 гривень. Такий варіант бальзам для губ. Ціна теж 59 гривень. А ось такий назальний інгалятор. Акційна ціна 29 гривень. Ось така новинка. Набір косметики для подорожей. 5 саше за 55 гривень. А, це від цієї торгової марки Мармет. Пам'ятаєте? Були подарункові набори. Так, дуже цікаво, що там є. Давайте відкриємо. В такій упаковочці є шампунь для волосся, зміцнення та сила, кондиціонер по 9 мл. Шампунь-кондиціонер, балансуючий гель для умивання 5 мл. Це, мабуть, ага, це крем для рук парфумований. І ось такий зволожуючий крем для обличчя 2 мл, а крему для рук 5 мл. Дуже гарненько. Все і зразу. Такі міні-крабики для волосся по 49 гривень. По 27 гривень крабик для волосся пластиковий. Кольори є в асортименті. Щітка масажна для волосся за 69 гривень. Гребінець по 24 із довгою ручкою. Такий гребінець із тонкою ручкою за 19 гривень.
Класичні, я б сказала, чоловічі гребінці, правда? Але тут вони мають трошечки ручки, ціна 14 гривень. І такі звичайні по 14 теж. Набір для фарбування волосся. Це і мисочка, і два пензлики. Ціна 49 гривень. Такий гребінець за 29 гривень з металевим кінчиком, дуже гарно для зачісок. Набір різних ножиць і гребінець, 4 предмети всього за 88 гривень. Мило рідке, об'єм 450 мл за 19 гривень. Є різні кольори, до речі, досить такі яскраві. Якщо у вас прозорий дозатор, то буде гарненько виглядати в ньому. Незважаючи на те, що ціна не акційна, досить бюджетний варіант. Світильники садові із сонячною батареєю. Ціна 39 гривень. Ось такий варіант ліхтариків по 44 гривні, теж із сонячною батареєю. Такі новинки появилися. Це є пляжний килимок, такий трохи фольгований. Ціна 129 гривень, розмір 1,80 м на 60 см. Компактно скручується і дуже зручно, що має ось таку ручку, яку можна розширити і одіти на плече. Подарункові пакети крафтові. Ціна 24 гривні. За 39 гривень підставка для телефона з таким космонавтом. Є він в різних формах. І тут на звороті є позначено, який саме. Лампа підсвітка для телефона. Ціна 29 гривень. Супер знижка. За 49 гривень набір прикрас для вплітання у волосся. 8 штук.